Мешканці одного з будинків у центрі міста конфліктують через клумбу. Її, а також паркан навколо, облаштувала приватний підприємець Валентина Климко, яка має офіс в будинку номер сім А, що по вулиці Куйбишева. Однак дехто з мешканців будинку невдоволений. Кажуть, паркан та рослини заважають їм нормально ходити. Доводиться йти по розбитій проїжджій частині.
Люди псують от від е, об заборчик свої речі і прямо спотикаються під ноги е, транспорту, який взимку дуже важко зупинити, і це потрійно небезпечно взимку.
Пані Тетяна підкреслює, дуже багато мешканців будинку хочуть, щоб між офісом та дорогою була пішохідна доріжка, яку вони самі готові облаштувати. Однак для цього треба демонтувати паркан. Втім, подружжя Климків, які орендують офіс, вважають, що цього в жодному разі робити не можна.
Якщо тільки буде знесений парканчик, то зразу ж тут буде чергова парковка, зразу тут буде кіпа мотлоху, кіпа недопалків, кіпа пустих пляшок і таке інше. Тому що ніхто цю клумбу, крім власниці цього офісу, цієї контори, не убирає.
Для того, щоб розібратися в ситуації, полтавці викликали на місце представників міської інспекції з контролю за благоустроєм. Після перевірки спеціалісти визначили, що за робочим проектом на цьому місці передбачений тротуар завширшки сімдесят сантиметрів.
Дійсно, мешканці не можуть вільно з двору переміщатися, так як тротуар зайнятий клумбою, зайнятий огорожею, і, і мешканцям треба рухатися тільки по проїжджій часті.
За словами інспекторів, Климки не надали їм документи, які підтверджують дозвіл на встановлення паркану та клумби. Однак Михайло Климко зазначає, всі папери можна знайти в управлінні архітектури та архіві. Це підтверджує прокуратура. Чоловік додає, інспекції слід не боротися проти зелених насаджень, а навпаки, за те, щоб їх було більше.
Але головне, я хотів би б зазначити, що все-таки інспекція займалася дійсно проблемними питаннями благоустрою міста, а не знищенням клумб і е, зелених насаджень, і гарних, на мою думку, парканчиків, які облагорожують наше місто.
Нагадаємо, інспекція з контролю за благоустроєм видала припис на демонтаж паркана. Подружжя Климків має намір оскаржити рішення в правоохоронних органах.